Обережно падають дерева. У центрі міста на вулиці Тарнавського стара липа потовкла дві автівки, які були припарковані поруч на тротуарі. Обійшлося без людських жертв. Дерево, яке ззовні виглядало цілком нормальним, всередині зігнило. Для власників іномарок інцидент обійдеться в чималі фінансові збитки. Щоправда, гроші вони спробують відсудити у комунальників.
Побачив на своїй машині пошкоджений дах, два крила, кришку багажника, розбите скло. Ну, це вроді би все.
Неприємні враження. Я думаю, мали би дивитися, оглядати ці дерева, тому що вони старі, трухляві.
На вулиці Тарнавського десятки таких старих дерев. Тутешні мешканці кажуть, вже не раз зверталися до влади з проханням їх зрізати, та значних результатів це не принесло.
Я ходив до голови, писав до е, міста, до Анушкевичуса, звертався до Саєвича, заступника його. Потім ходив в зелене господарство, і аж у департаменті через кільканадцять разів я там ходив, аж потім рушилося це з міста. І справа в тому, що вони лише три дерева підчистили і, і на тому кінець.
Комунальники кажуть, від такого інциденту ніхто не застрахований, адже зовні дерево не виглядало аварійним. Крім того, вину покладають і на водіїв, які паркуються на тротуарах. Разом з тим, нині в місті офіційно аварійними та небезпечними визнано сто двадцять сім дерев. Але зрізати їх комунальники не можуть, серед причин заборона екологічної інспекції.
З вигляду воно нормальне дерево, ніхто би не сказав, що воно гниле все повністю. Коріння підігнило і все. Знаєте, що є питання по екології, якщо дерева розпускаються, вони е- забороняють нам зрізати. Якщо вони не будуть давати протягом року зрізати, то нехай вони беруть на себе відповідальність у випадку, якщо таке, як стався вчора, що вони повністю нести відповідальність, бо безумовно, що хтось повинен нести відповідальність. А то у нас дуже все гарно виходить. Коли треба зрізати дерево, на яке є акту, вони забороняють, а коли воно на когось упало або щось, щось зробило, тоді є відповідає крайній є департамент.
Тож івано-франківцям на вулицях варто бути обережнішими, адже гарантій, що на голову не впаде дерево, влада не дає. Після цього інциденту комунальники лише ще раз перевірять стан насаджень.